Денисюк Тетяна Станіславівна, захисники Луко Сергій Валентинович, Олексій Андрій Олександрович, Денисюк Станіслав Федорович в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів, представник потерпілої особи Шепецький Андрій Леонідович. Здійснюється повна технічна трансляція судового розгляду з використанням підсистеми СИС відеоконференц-зв'язок в режимі відеоконференції, також здійснюється трансляція на YouTube-каналі суду.
Нагадаю, що судовий розгляд здійснюється колегією суддів Вищого антикорупційного суду в складі головуючого судді Хамзіна, суддів Михайленка Мостика, секретар судового засідання Фіньков. В судовому засіданні приймають особи, зазначені секретарем судового засідання, зокрема обвинувачена, її захисники, прокурор, представник потерпілої особи. В новому судовому засіданні суд оголосив про закінчення судових дебатів. Оголошена перерва для надання можливості висловити обвинуваченій останнє слово. Будь ласка, Тетяна Станіславівна, до мікрофону.
Доброго дня, шановна колегія, шановні присутні. З приводу мого останнього слова хочу зазначити наступне. Я вже казала в своєму виступі попередньому при розгляді даної справи з приводу того, що ці всі 6 років знущань, справи, яка була надумана, яка була притягнута, я вже зазначала, з яких причин. За всі ці 6 років, які слухається дана справа, жодного разу, на мою думку, прокурор не навів жодного доказу, жодного аргументу з приводу того, в чому ж все ж таки полягає моя вина. Хочу зазначити, що всі ці 6 років, починаючи ще з 2017 року, коли було притягнуто мого батька, потім мого спілкування, як я розказувала, з військової прокуратури, які мені сказали, що буде все ж таки підозра, але з яких підстав я не знала. З 18-го року, за 6 років мої діти вже стали дорослими. За всі ці 6 років слухання даної справи, кожне судове засідання супроводжувалось нервами, здоров'ям, яке вже не повернуть. Я дуже прошу об'єктивно розглянути всі ці докази, всі докази, які були надані моїми захисниками, прийняти єдине законне рішення. Дуже прошу не ламати чиюсь долю тільки тому, що комусь так, мабуть, треба, тільки тому, що хтось за це може отримати якісь привілеї. Шановна колегія, винуватою себе не вважаю. Прошу мене виправдати. Дякую.
Добре, прошу сідати. Ну що ж, нових обставин не повідомлено, які мали б істотне значення для кримінального провадження. Немає потреби відновлювати з'ясування обставин, встановлених під час кримінального провадження, перевіряти їх доказами. Тоді суд відповідно статті 366 видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення вироку в цьому кримінальному провадженні. Тексту вироку суд має право обмежитися проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Тому, керуючись цим положенням, суд оголошує вступну та резолютивну частину вироку. Іменем України 27 листопада 2024 року, місто Київ, Вищий антикорупційний суд, колегії суддів у складі головуючого судді Хамзіна, суддів Михайленка, Мойсика за участю секретаря судового засідання Фінько, прокурора Марка, обвинуваченого Денисюк, захисників Вилкова, Денисюка, Подосінова, представника потерпілого Шляхетського, розглянувши кримінальне провадження номер 42017 10 0 11 від 3 січня 2017 року за обвинуваченням Денисюк Тетяни Станіславівни, яка народилася 13 серпня 1985 року у місті Харків, зареєстрована та проживає за адресою місто Харків, вулиця Римарська, будинок 25, квартира 37, є громадянкою України, суддею господарського суду Харківської області, має вищу освіту, науковий ступінь кандидата юридичних наук, розлучена, має двох дітей, повнолітню та неповнолітню. Вчинення злочину передбачено частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Керуючись статтями 369, дефіс 371, 373, 374 Кримінального процесуального кодексу, суд ухвалив визнати Денисюк Тетяну Станіславівну невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, та виправдати її у зв'язку з недоведеністю в її діях складу кримінального правопорушення. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва у справі номер 760 дріб 76 61 дріб 18 від 26 березня 2018 року на такі речі. GMD Western Digital VD 2500, серійний номер зазначається. GMD Hitachi HDS 7216 12 PLA 370, ноутбук Asus K532, серійний номер з GMD Seagate ST95 00 325 AS, серійний номер. Мобільний телефон Apple iPhone IMEI зазначений, мобільний телефон Apple iPhone IMEI зазначений. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду від 26 березня 2018 року у справі номер 760 дріб 76 67 дріб 18 на такі речі. Флеш-накопичувач DTMC K дріб 16 ГБ, оптичний диск DVD-R 4,7 патрон, флеш-накопичувач Transcend 208 ГБ з написом 1137 13 374, загорнутий в аркуш паперу формату А4 з написом 01 31 0071 911 10100, мобільний телефон Samsung GT E1200 IMEI, сім-картою Life, мобільний телефон iPhone 6s A1688 IMEI зазначений. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва на такі речі. Мобільний телефон Samsung Galaxy S6 Edge, модель SM G925F, IMEI зазначений. NGMD WD 2 ТБ WD 020 EFXR, серійний номер зазначений, NGMD WD 1,5 ТБ WD 15 EARS, серійний номер зазначений, і та NGMD WD 1,5 ТБ WD 15 EARS, серійний номер зазначений. Мобільний телефон Samsung SM G955 FD, серійний номер зазначається, чорного кольору у пластиковому чохлі, Remax чорного кольору. Вирішити долю речових доказів та документів після набрання вироком законної сили таким чином. Повернути господарському суду Харківської області матеріали господарської справи номер 922 дріб 39 47 дріб 16. Повернути Філіповій Валерії Станіславівні NGMD Western Digital WD 2500 GS, серійний номер зазначений, та мобільний телефон Apple iPhone, IMEI зазначений. Повернути Кудревичу Миколаю Олександровичу NGMD Hitachi HDS 72 16 12 PLA 380, мобільний телефон Apple iPhone, IMEI зазначений. Повернути Денисюк Тетяні Станіславівні такі речі та документи. Флеш-накопичувач DTM CK 16 ГБ, оптичний диск DVD-R 4.7 патрон, мобільний телефон Samsung GT E12001 IMEI зазначений, сім-картою Life, договір номер SAMDN WFD 00 715 74 33 77 01 від 12 травня 2017 року між Денисюк та ПАТ КБ Приватбанк. Ноутбук Asus K532, серійний номер BBN 0CG 575 14 347D з NGMD Seagate ST 9500 325 AS, серійний номер зазначений. Повернути Лук'яшка Ірині Миколаївні мобільний телефон iPhone 6s A1688 IMEI зазначений. Повернути Сіротову Андрію Володимировичу такі речі. Мобільний телефон Samsung Galaxy S6 Edge, модель TMA 3 NGMD, мобільний телефон Samsung SM G955 FD, серійний номер TMA зазначений, чорного кольору в пластиковому чохлі, Remax чорного кольору. Зберігати інші документи, надані суду, в матеріалах кримінального провадження.
Повідомити Президента України та Вищу раду правосуддя про ухвалення вироку відносно Денисюк Тетяни Станіславівни. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, встановленого цим кодексом, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Апеляційна скарга на вирок може бути подана протягом 30 днів з дня його проголошення до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду через Вищий антикорупційний суд. Копію вироку негайно вручити обвинуваченню та прокурору. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Роз'яснити учасникам судового провадження, що вони мають право ознайомитись із журналом судового засідання та подати до нього письмові зауваження. Головуючий суддя Хамзін, судді Михайленко, Мойсик. Підписи. На думку колегії суддів, поведінка судді Денисюк, обвинуваченої в цьому кримінальному провадженні, не була бездоганною, проте суд, керуючись принципом стандартом доведення поза розумним сумнівом, не знайшов в її діях складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. На цьому судове засідання завершено. Учасники отримують копії вироку протягом найближчого часу. До побачення.